Ім'я Вида має давнє слов'янське походження і виникло як гіпокоризм, пестливе ім'я від двоосновних імен, таких як Видомир або Видослав, а також від моделей на кшталт Добровид або Сновид. Основою для імені є дієслово видіти, що означає бачити. Ім'я Вида також зустрічається у формах Віда, Відо, Відю. Фіксується в історичних джерелах з комітатів Бігарта і Сатмар, датуючи його приблизно до тисяча двісті шістнадцятого, тисяча двісті сімнадцятого, тисяча двісті двадцять сьомого років. Протягом п'ятнадцятого шістнадцятого століть у комітатах Угоча та Мараморош кілька разів згадується ім'я Вида, яке на той час використовувалося вже як прізвище. Наприклад, у тисяча чотириста п'ятдесятому році записаний селянин Віда в селі Веряця, у тисяча чотириста сімдесят четвертому році шляхтич Міч Віда в селі Кобола Поток, а в тисяча шістсотому році власник Джо Віда в селі Діброва. Схожі на Вида імена Лада, Рада, Рина, Мила, Нада, Беда, Виша, Года, Деда, Дода, Жила, Зима, Липа, Сина, Хила, Щада.